Доброго дня, наші глядачі! Знайомлю вас з пічкою виробництва Хорватія, виробник Color. Піч виконана із сталі, має овальну форму, гарна висока ручка, зроблена із сплаву нержавійки, не буде перегріватися в процесі роботи печі. Тут є верхній та нижній запірний механізм. Кожен з них має ось таку роликову дотяжку. Вона дає можливість ручки довше служити. Всередині топочна камера викладена керамікою білого кольору. Є вермикулітовий дефлектор, а ось там вгорі ще один із нержавійки. Тобто тут видовжений вихід димових газів. Повітряне горіння подається як знизу, тут є червона решітка, посередині на допал піролізних газів, а також дожиг відбувається, подаючись кисень ось через цю щілину. Цей кисень вдаряється в скло і відсікає сажу, яка могла би з середини наліпати на скло. Воно буде залишатись чисте. Як бачимо, по глибині дрова поміщається двадцять п'ять сантиметрів або по висоті більше тридцяти. Керується пічка ось цими двома регуляторами. Має дуже широкий діапазон. Є свій зольний ящик. Рукавичка йде подарунок від виробника. Нижня частина відкривається, вона на магніті. Можна зберігати всередині щось, що стосується самої печі. Вихід димових газів сто п'ятдесят міліметрів. Підключатися може згори. Тут я поклав трубу. Або ззаду, ось тут. Є також за європейськими нормами адаптер підключення повітряне згорання палива ззаду, з вулиці або з будь-якого іншого приміщення. Піч, як вже казав, зроблена із сталі, має подвійний корпус, основний внутрішній топочної камери та зовнішній зі сталі навколо печі. Ось так вона виглядає з різних боків. У нас вона є дуже популярною, оскільки за своїх невеличких розмірів здатна обігріти навіть велике приміщення, великі по її габаритах. Вона є завжди у нас в наявності. Якщо сподобалось, пишіть, дзвоніть. Ви знаєте куди.